Потрощені автівки, троє постраждалих та одна загибла людина. У Вінниці сталося Де Те Пе, в якій зіштовхнулися три легковики. Внаслідок зіткнення від отриманих травм загинула двадцятичотирирічна водійка. Ще троє людей, серед яких дитина, зазнали тілесних ушкоджень різного ступеня важкості. Наразі справу розслідує поліція. Палало в усьому регіоні. За минулу добу вінницькі рятувальники дев'ятнадцять разів виїжджали на гасіння пожеж. Займання сталися в усіх районах області та у Вінниці. Загалом вогонь охопив територію понад десяти гектар. Бійці Де Ес Ен Ес закликають жителів Вінниччини дотримуватися правил протипожежної безпеки. На тринадцять років за ґрати. У Вінниці засудили сорокасемирічного чоловіка за умисне вбивство. Інцидент стався ще у вересні дві тисячі двадцятого року. Під час конфлікту нетверезий фігурант вдарив тридцятирічного потерпілого ножем у груди. Від отриманих травм чоловік помер. Як повідомили у поліції, раніше зловмисник вже притягувався до відповідальності за вбивство. Вінницький обласний клінічний медичний реабілітаційний центр надає безоплатну стоматологічну допомогу ветеранам війни та військовослужбовцям. Для воїнів заклад готовий надати послуги за двома групами – протезування та лікування. Для отримання безкоштовної допомоги потрібно мати при собі перелік документів, з яким можна ознайомитися на сайті Вінницької О В А. Понад півтори тисячі жителів Вінниччини отримали ліки проти розладів психіки та поведінки, а також епілепсії за програмою «Доступні ліки». Медичні препарати надаються пацієнтам безкоштовно або з невеликою доплатою. Повну вартість ліків аптекам відшкодовує Національна служба здоров'я України.